Ранок почався з комбінованої атаки російських терористів. Ми бачимо наслідки, які є. Загалом до лікарень звернулося майже шістдесят осіб з різними ступенями складності, травмами, три з яких перебувають в тяжкому складі. Наші медики борються за їхнє життя, але впевнений, що всю допомогу, яку можуть надати, вона буде надана сто відсотків. Медики в нас всі також всім забезпечені. На місці працюють всі комунальні служби, за що хотілося б окремо подякувати і комунальникам, і очільнику міста за організацію роботи. На місці розгорнуті пункти незламності, там, де надається всяка, всякого роду допомога. На місці працюють надзвичайна ситуація, Державна служба з надзвичайних ситуацій. На місці працюють наші правоохоронці.
Щодо масштабів руйнувань, наскільки багато багатоповерхівок пошкоджено, я таке...
тридцять шість поверхівок, зараз підрахували попередньо станом на зараз понад дві з половиною тисячі квартир. Зараз очільником міста якраз спілкувалися з приводу надання допомоги, але це ми з'ясуємо трошки пізніше, коли буде підрахований весь масштаб тих збитків, які є. Але що місцева влада, що наша обласна військова адміністрація в будь-якому випадку людей не оставить без допомоги.
Чи відомо вам, чи зберігається загроза для життя у тих поранених, що в тяжкому стані, чи ще поки?
Медики роблять все можливе і неможливе для того, щоб стабілізувати їх, але, наскільки я знаю, станом на зараз вони стабілізовані, але все-таки тяжкі.